Друзі, всім привіт! Привіт, привіт! Доброго раночку. Сьогодні почала викопку півоній. Зараз будемо копати сорт Анджело Коб Фріборн. Зараз покажу. Ось дивіться, кущ у мене дорослий. І, так, я не рахувала два, чотири, шість, вісім, десять, наче, наче як тринадцять стебел. Е, значить, дивіться, стебла у цього сорта це Анджело Коб Фріборн. У, у ньому стебла такі товсті, бачите, грубі такі стебла. От, сорт не низький, височенький. Ось стебел, бачите, всі стебла такі не гнучкі, такі рівні, рівні, прямі. Квітка дуже махрова, дуже-дуже така набита, бомбовидна. Такого малиново-рожевого кольору. Так, схожа формою на Coral Charm, на блюдочці такі, великий шар, такий великий, набита форма квітки. Значить так, мої дорогенькі, зараз я викопаю цей кущ. Тут, бачите, зараз я ось спочатку маленькою лопаточкою розчистю, бо кущ буде великий, боюся, щоб багато відходів не було. Ось, бачите, старенька вже бірочка, підписана Анджело Коб Фріборн. Так, зараз обкопаю маленькою лопаточкою, тоді великою. Спробую ось цю свою лопату, спробую в ділі. Ну ось, дорогенькі мої, я це все викопаю, тоді вас запрошу, ми з вами побачимо, який получиться кущ, скільки буде поділок, чим більше получиться поділок, чим, тим дешевше буде е, коштувати поділочка. Ну все, мої дорогенькі, я приступаю, а вас запрошу трошки пізніше. Друзі, ось така вже глибина, дивіться, я вже настільки обкопала цей кущ потихеньку, щоб оці корінці не обломити всі. Ну, десь, звісно, не без того, що десь щось там якась, а, а щоб більше всі лишилися корінці. Корінці нам ще ж потрібні. Ну, що я вам скажу? Глибина ось о, добра, дивіться, де моя рука, ось аж туди. І що, він ще стоїть такий, як вкопаний. Я його попробувала, але ні, він ще навіть не двигається. Так що, хто думає, що копати півонії це раз-два, це ось, бачите, вже яка велика ось яма.
О, а ще, ще надо й надо копати. Так що чекаємо. Ось, друзі, прийшов мій помічник. Тепер вже буде діло бистріше. Персичок, такий маленький персичок. Вилазь. Отак, отак. Така яма вже велика. Друзі, ось, на, наконець-то я його достала. Ось такий здоровецький кущ. Ось, знаєте, не обійшлося без травм. Ось такі гарні корінці. Це були вниз туди росли. І я, бачите, не змогла їх викопати. Але це гарний матеріал. Знаєте для чого? Я буду прививати на ньому півонії. У мене є м, одна гілочка з жовтої півонії, деревовидної. Можна привити. Ці корінці дуже підходять. Гарні, рівні, о, молоді. Це й так собі, а оці два просто замечательні. І ось можна при... зробити прививочку жовтої деревовидної півонії. Це я відложу, це мені згодиться. Ну, а що будемо робити з цим кущом? З цим кущом потихенечку я буду оббирати. Ось, бачите? О, добрий день. Бачите? О, то треба акуратненько. Все треба е, потихесенько, скільки зможу, знімлю отут е, землю, а тоді, можливо, краще розмити водою. Але в нас воду дають е, два дні тільки в тиждень, і то по півтори години. Так що сильно не намиєшся. Ось, бачите, які будуть великі почки. Я їх тут не колупаю аж туди донизу. Вони великі, дійсно будуть великі. Ось такі бруньочечки. І ось я буду тут його знімати це все. Корні молоді, гарні. Тут я все позачищаю, повідрізаю, де травмочка. Відріжу рівненько і засиплю е, попілом деревовидним. Цим, ну, що спалили е, де, дерево, де палили, де е, був костер, зібрали. Ось, зараз, отако. В общем, ви зрозуміли. Отакий корч. Великий, гарний. Зараз я буду його доводити до ума. Дивіться, які морквини. Ого-го. Ну, ось, друзі мої. Ну, все. Зараз все зробимо. Бірочка на місці, все на місці. Все, зараз будемо щось чистити, розмивати, тоді вам покажу і запропоную.
Друзі, дивіться, який красавчик. Ще не дуже старий корч, дуже такий, знаєте, багато молодого коріння, дуже великі бруньочки, подивіться, які гарнючі, великі. Ось, я його помила, розмила і поставила, щоб він просох. Просохне, трошечки підв'яне, і я розділю. Нагадую вам усім, це півонія, сорт Анджело Коб Фріборн. Фото я буду ставити, ви побачите, яке бомбовидний, з крепкими стеблами. Що хочу ще сказати? Почитала, що він дає даже бруньки на сліпих коренях, то значить його дуже добре можна розмножити. Так, друзі, ще викопала отакий ось здоровенний кущик. Це півонія сорт White Cap. Фото добавлю, поставлю. І, і пам'ятаєте, як я вам казала, наперед нічого не обіцяю, нічого не знаю. Дивіться, оце такий величезний кущ. Квітів було море. А що ми бачимо? Ми бачимо, так, щоб вам було видно, ми бачимо один, зараз, зараз, мура йде, мурочка, подожди. Один здоровецький корінь, здоровецький, дивіться, який. І що? І я навіть не знаю, чи зможу я тут хоча б одну поділочку відділити. Ну, хіба що одну. Е, він ріс от на такому величенному корені, і йому було добре, квітів було море. І ось тільки один отакий здоровецький, товстелезний корінь. Ось бачите, друзі. А посчитавши стебла, можна було подумати, що тут буде десять поділок. А тут, ну, одна від сили, одна. Ось відділю одну тут, постараюся відділити. Остальні я теж, звичайно, відділю від цього кореня і посадю на дорощування, бо вони будуть молоденькі, з малесенькими молоденькими корінцями. Отак буває, друзі, бачите? Тому Я завжди кажу, друзі мої, я не можу вам обіцяти і не можу записувати, і бронювати, бо не, неізвісно, що я можу отсюда викопати. Ось він, огромний. Отакий здоровецький корінь, я його єле-єле викопала. Представте, скільки це я маленькою лопаточкою підкопувала, підкопувала, а воно йде, йде, йде. І то, бачите, ще не цілий, десь там ще залишилося кусок. Отак, дорогенькі мої друзі. Ось бачите, яка вам інформація. Теж його помила, розмила, лишила, щоб він висох і трошечки підв'яв. Цей теж чекає Анджело Коб Фріборн. Е, зато я вже розділила. Ем, Получилося у мене три поділки, дві я можу вам запропонувати. Це півонія сорт Ладонна. Це рожева така півонія, крупна, з такими гарнесенькими тичиночками, як поясочок посередині квітки. Ось така поділка. Тут у нас один, два, три, чотири великих почечки, брунічки і куча маленьких. Ось корінці білесенькі, чистесенькі, молоді. Отака гарна поділка, будь ласка. І друга, зараз, зараз покажу. Ой, господі боже. І друга поділочка ось така, чуть менша. Тут ось такі бруньочки і маленьких, і молоді корішки, але вона сама по собі чуть менша. Дивіться, будь ласка, друзі, кому яка, вона теж ось гарний білий зріз. Ось дивіться, який чистий корінь, чистий, білесенький. Все, тут кругом все чистенько, ніде ніяких. Ну, все хорошо. Ось. Це теж квіткові бруньки. Але на перший рік ми можемо е, цю квіточку, як вона навіть розцвіте, ми можемо її зрізати і поставити в маленький стаканчичок чи в вазочку, просто помилуватися. Не сильно длінний стебел відрізати, листя не портити, а чуть-чуть зрізати. Ну, побачити тільки, щоб квіточку, щоб вона розпустилась вам у вазочки. Ну, все, дорогенькі мої, зараз я виставлю це відео, а на вечір я знімлю другу частину. Другу частину, як я буду ділити великий той корч, і що там з нього получиться, з того сорту, скільки буде поділок. Не, не кажу вам до побачення, ще зустрінемося. Бувайте!